Доброго дня! З вами команда LNZ Group. Мене звати Олександр Хмелюк, я є керівником агродепартаменту LNZ. Війна, яка розпочалася вже десять місяців тому, внесла значні корективи в усе наше життя, в усі його сфери, в тому числі часто вона або зовсім нас позбавила, або значно обмежила доступ до інформації, до навчань. І саме тому ми започатковуємо новий проект LNZ подкаст, в якому будемо намагатися вас знайомити з основними трендами, новинками, особливостями технологій вирощування культур, культур та багато-багато іншого цікавого. Це дасть можливість вам завжди залишатися на зв'язку з нами. Ви можете задавати запитання, обговорювати, приймати участь в цій дискусії. І що саме головне, ви зможете це прослуховувати в будь-який зручний для вас час чи місці. Для цього достатньо всього-навсього завантажити на телефон. І ви не залежите ні від того, чи є у вас світло, чи немає світла, чи є зараз повітряна тривога, чи немає. Сьогодні зі мною Леонід Чорний, менеджер з розвитку агротехнологій у Вінницькій та Житомирській областях. В сезоні двадцять другого року в Україні було посіяно трохи більше чотири і шість мільйонів гектарів кукурудзи. Станом на кінець грудня ще близько півтора мільйони гектарів, тобто біля тридцяти відсотків кукурудзи знаходиться ще в полі. Хоча якщо поїхати е, туди, Тернопільська, Львівська, на північ Волинська, Рівненська область, то можна зустріти в полі ще і навіть і соняшник, і сою. Певно, їх вже збирати не будуть через втрату якості товарних показників, але попри те, воно ще стоїть у полю. Ми хотіли би з вами сьогодні проговорити про причини, які призвели до такого стану речей, тому що на цю пору в попередні роки, якщо і залишалася ще кукурудза в полі, то це вже були зовсім незначні площі у межах там кількох десятків тисяч, якщо ми говоримо про масштаб країни. Але в цьому році тридцять відсотків це, ну, дуже багато. Які це може мати наслідки для господарств, для фермерів, які вирощували кукурудзу в сезоні двадцять другого року, та Дамо рекомендації, які все ж таки посіви кукурудзи потрібно забирати, ні в якому разі не залишати до пізнього збирання лютий, березень, квітень, а які посіви і, ну, з тих чи інших причин вимушено залишити вже до такого пізнього перестою. Тому, ну, скажімо вам відверто, що, напевно, жодна з компаній не проводила досліджень до такого тривалого перестою. Якщо і є якісь рекомендації по гібридах до здатності до перестою, тут мається на увазі в першу чергу, ну, розумний перестій там, протягом від кількох тижнів там, до місяця часу, але не аж до весни, тому що зима може бути різною, з різною кількістю снігового покриву, різний сніг може випадати.
Так, так.
Одна ситуація, коли у нас випадає у морозну погоду сухий сніг, і зовсім інша ситуація, коли ми маємо нуль, там, плюс один, два і налипання мокрого снігу з подальшим його замерзанням на рослинах.
Мокрого
Тому з осені сказати про стійкість кукурудзу чи здатність рослин перестояти до квітня місяця, ну, досить проблематично і, певно, швидше можна вас обманути, ніж дати якусь таку рекомендацію, що сміливо залишайте. Тому ті стійкості, про які говориться у характеристиках гібридів, мова в першу чергу йде про якийсь розумний перестій в межах від кількох тижнів там, до місяця часу, але не через усю зиму.
до місяця часу. Ну, дивіться, основними причинами все-таки на сьогоднішній день, які склалися того, що кукурудза залишилася в полі, це все ж таки затяжні дощі в період вересень-жовтень місяць, що затримало знову ж збирання ранньої групи, ну, так званої ранньої групи осінньої, це соняшник і соя. Люди поспішали зібрати все-таки в першу чергу соняшник. Про те, що Олександр сказав, що соняшник, якщо перестоює, він знову ж втрачає свою якість, збільшення кислотного числа в соняшника, і він втрачає свою якість, і він не потрібний тоді. І затримка в цьому збиранні соняшника і сої призвело до затримки, відповідно, збирання і кукурудзи. І її велика частина залишилася в полі. Я, зокрема, знаходжусь на Вінниччині, і у нас також велика кількість кукурудзи на сьогоднішній день ще стоїть у полі, і люди мають проблему з збиранням.
Ну, я взагалі-то мешкаю в Тернопільській області, біля Тернополя, то Тернопільська, Львівська, Хмельницька, де я дуже часто їжджу ще, напевно, так, ну, візуально те, що видно з вікна автомобіля, половина або й більше половини кукурудзи ще знаходиться в полі. Дуже мало комбайнів взагалі видно в полях, які працюють на збиранні кукурудзу. Минулого тижня я їздив у Кіровоградську, Полтавську області, був на півдні Кіровоградської області. Здавалося, це регіон, який до цієї пори вже давно мав би завершити, мали би вже зібрати кукурудзу, проте і в тих регіонах ще є досить багато полів, да, які мають незібрану кукурудзу.
Мали би, да, зібрати вже кукурудзи
Ну, напевно, це була ну, не єдина причина. Ці причини дещо, так скажемо, посилювали одну одну, підсилювали негативно для нас. Все почалося все ж таки, напевно, з зими минулого року, коли люди, які фермера, господарства, які мали певний запас міцності, назвемо так, економічної міцності, не спішили продавати свій врожай, його притримували, максимально притримували до лютого, березня, до весни, скажімо, коли ми маємо зростання цін, ціни на світових ринках на сільськогосподарську продукцію, але двадцять четвертого лютого так почалася війна, яка практично одним днем зупинила логістику відвантаження зерна, його продажі, і таким чином на момент збирання уже в кінці сезону двадцять другого соняшника, сої, кукурудзи ми мали незвільнені потужності на елеваторах, склади, а від минулорічного врожаю, від урожаю пшениці, ріпаку, які ми зібрали літом, сої, соняшника, які ми зібрали раніше кукурудзи, чи намагалися зібрати кукурудзу, відповідно, ми просто фізично вже не мали е, складських потужностей для того, щоб збирати нашу кукурудзу.
ціни лютого, склади. Так, так, Олександр, я підтверджую ваші слова, тому що е, дійсно ми їздимо по господарствах і е, бачимо цю проблему, люди її озвучують. Е, дуже велика кількість зерна людей залишилася на складах, на елеваторах, і все-таки розраховували на ранньовесняну ціну. Як зазвичай кожного року відбувається, ціна в період кінець січня, лютий місяць, вона росте, і відповідно тоді було вигідно її продати, але в зв'язку з військовими подіями дійсно кукурузи залишилася велика кількість, люди не змогли її вивезти, не змогли продати, порти зупинилися, і люди втратили на тому. Також основною із ще з таких проблем, чому кукуруза все-таки залишилася в полі, ми можемо відмітити це терористичні акти по нашій енергетичній інфраструктурі, що призвело до перебоїв з подачею електроенергії, і сушки зупинилися.
Люди були готові збирати кукурудзу навіть з високою вологістю і в дощ там чи в негоду виходили в поле, молотили, але сушити не мали змоги, тому що світло включали там на дві-три години, що недостатньо для того, щоб запустити сушку, щоб вона прогрілася і далі проводити сушіння кукурузи. Люди зупинилися, почали знаходити якісь виходи, генератори, якісь менші об'єми кукурузи молотити, щоб хоча б якусь частину її посушити, скласти в склади або на елеватори завести. І це також стало одною з головних причин того, що кукуруза на сьогоднішній день стоїть ще в полі.
Дійсно, я був, певно, вже три тижні тому у господарстві у Львівській області, які, яке займається вирощуванням кукурудзи. Це в них всі в зміні культура номер один. Вони мають власний елеватор, власну сушку. І, здавалося б, мало залежить від когось зовні, власні комбайни, автотранспорт для перевезення врожаю.
Угу.
Але електроенергія, яка була на той час лише там дві-три години, два рази в кращому випадку, три рази на добу, призводила до того, що вони починали збір, завантажували транспортери, норії, і в якийсь момент виключається світло, все зупиняється. Та порція, яка знаходиться у сушці на цей момент, частіше всього перегрівалася і ставала непридатною для подальшої реалізації, псувалася.
Грубо скажемо, горіла від самозігрівання, да.
Горіли, да, від самозігрівання елеватори, всі норії, транспортери залишалися навантаженими, вони не пристосовані до такого важкого пуску, і коли через якийсь час відновлювалося електропостачання, пробували запускати по-новому елеватор, сушку, це призводило в кращому випадку до того, що е, обривалися реміння на приводах, але два-три таких пустки призводили вже до більш серйозних поломок редукторів приводів, електродвигуни виходили з ладу, і вони прийняли для себе було рішення зупинити повністю збирання кукурудзи у Європі, тому що у нас на ринку є великий дефіцит генераторів.
Електродвигуни виходили, да.
Вони в Європі купили потужного генератора. Якраз на той момент, коли був в тім господарстві, то він приїхав, проходив мит... розмитнення. Був на митниці, скидали фотографії, фермер був дуже радий з того, що він вже на завтра зможе отримати, встановити генератор і почати все ж таки збір кукурудзи.
Угу.
Тобто люди налаштовані, не дивлячись ні на що, ні на дорогу логістику, ні на те, ні на інше, максимально стараються, щоб зібрати той врожай і не залишити його в полі.
Так, так.
Ну, були такі, переб'ю, Олександре, були такі порційні намолоти, там от він може за цей період посушити там п'ятдесят чи сто тонн, виїхав комбайн, вихопили якусь певну площу, намолотили сто тонн кукурудзи, і в ці короткі періоди вони її могли підсушити, щоб забрати. Але це не вирішувало до кінця проблеми, тому що день короткий, дощ падає і кукуруза мокра, навколишнє середовище з підвищеною вологістю. Знову ж нагріти повітря в сушці потрібно хоча б, щоб на вулиці була плюсова температура з мінімальною вологістю. І це призводило до того, що, що, що Олександр сказав, що от забивалися транспортери, елеватори, які в подальшому призводило до серйозних поломок і навіть до виходу з ладу самих електродвигунів на сушках.
Да, да, ці планові такі намолоти по п'ятдесят, умовно, тире сто тонн робилися вже там через тиждень після атаки, коли в якійсь мірі відновлювалася енергетична система і відключення електроенергії переходили більш в такий плановий характер, коли відповідно графіку можна було цю роботу спланувати.
Так, так.
Але коли перші дні, особливо після атак, коли відключення електроенергії відбувається аварійно, його ніхто не може спланувати, спрогнозувати, ні господарство, ні енергетики, які відповідають, які дають нам, ну, подають цю електроенергію.
Передбачити так.
І це були найгірші такі моменти.
Я думаю, що ну, перейдемо в наслідки, що до чого це призводить, Олександр, тому що ми якби причини більш-менш вияснили для себе і для людей, чому це сталося, до чого це може призвести. В першу чергу це втрата врожаю. Втрата врожаю від цих перестоїв може призводити до від десяти до п'ятдесяти відсотків відповідно втрата врожаю і втрата прибутку, який би люди могли отримати. Цей перестій, він не зовсім є добрим, тому що ми розуміємо, це і падає стебло, це відпадають качани, це йде зараження. Одною із таких глобальних, глобальних наслідків це є заселення грибами качанів, які з надмірною вологістю, і йде в нас заселення тим самим фузаріозом з послідуючим виділенням мікотоксинів у зерні, яке в подальшому вже непридатне для використання на кормові цілі або навіть на харчові цілі. Це, можливо, десь якийсь спирт може бути, це в кращому випадку, якщо нам вдасться її зібрати в більш-менш якомусь стані такому якісному.
Ну, дійсно, переробка на спирт можливий варіант реалізації такої продукції, але тут слід врахувати те, що я мав такий досвід.
Так, так.
Перше, переробні можливості спиртової промисловості незрівнянно малі з елеваторами, портами і експортом. Одне і друге, ціна. Ціна продукції, вона там чуть не в десятки рази нижча в порівнянні з фуражною кукурудзою чи продовольчою кукурудзою.
Продовольчою, да. Чи, да.
Ці, тобто ціна надзвичайно низька з одного боку, і з другого боку можливість спиртової промисловості проковтнути в лапках величезні об'єми дуже і дуже мала. Не, да, не потрібно такої кількості кукурудзи, ну, відповідно, бо не виробляється величезна кількість спирту.
Мізерні, да.
А це враження от, грибковими хворобами, грибковими хворобами начасту пов'язане із розтріскуванням, з механічним пошкодженням зерна. Тобто, коли вологе зерно, зерно з певною кількістю надлишкової вологи замерзає, і воно просто фізично розтріскується, механічно пошкоджується, і таким чином відкривається, як то кажуть, вхід в ворота для того, щоб туди заселялися гриби, головним чином фузаріоз. І тут треба е, звернути увагу на вологість зерна кукурудзи до входу у зиму. Якщо ця вологість кукурудзи зерна менше двадцяти п'яти відсотків, то і, ну, чим нижче, тим краще, то відповідно ризики враження, цього вторинного враження, інфікування грибковими хворобами будуть нижчими. І навпаки, якщо вологість кукурудзи двадцять п'ять і вище, і вище, значить ризик того, що зерно буде розтріскуватися, збільшується, да, збільшується і відповідно ризик враження грибами також буде збільшуватися.
З надмірною вологістю, да.
Тобто тут пряма залежність від вологості зерна на початку.
Від вологості. Ну і відповідно, коли воно розтріскується, ми при обмолоті вже будемо мати великий вміст битого зерна, що знову ж при його реалізації складає проблему, тому що елеватори приймають зерно, вони дивляться, скільки пошкоджених, скільки розтрісканих. Тобто це є одним із факторів. При прийомі зерна ми будемо втрачати, нам знову ж будуть мінусувати, тому що...
І мінусувати буду так, до нашої залікової ваги.
Так, так.
Ну і воно, напевно, тягне за собою ще одну проблему, про яку, напевно, не всі, або зараз меншість про це думає, це ускладнення обробітку ґрунту під наступну культуру в сівозміні.
Так, про майбутнє <laughs> треба подумати, що, що далі робити з тим.
Тобто, про майбутнє також, да, якісний зябловий обробіток ґрунту на цих полях вже буде провести неможливо, а е, Весняний обробіток ґрунту тягне за собою також немало ризиків, починаючи від найпершої і, напевно, найбільшої проблеми – це втрати вологи весною під час обробітку.
Да.
Тобто тут потрібно буде звернути увагу на мінімалізацію обробітку ґрунту, можливо, прямого посіву е, за технологією no-till, або ну, в лапках no-till коло того. Але знову ж таки не всі ґрунти будуть для цього придатні. На легших за механічним складом, звичайно, це буде зробити легше і простіше, менше тут ризиків, але на важких суглинкових ґрунтах це буде напряму негативно впливати на урожайність наступних, наступної культури в сівозміні. Тому,
Абсолютно згоден, Олександр, і ще плюс того, що пожнивні рештки, які залишаються, вони знову ж в собі несуть і інфекцію, і ту саму діабротику, з якою ми в цьому році стикнулися, чи не масштабніше за всі роки, коли ми вирощуємо кукурудзу. Це є великою також проблемою. Що можна в цьому випадку зробити? Дійсно, як Олександр каже, що потрібно десь думати про якісь мінімальні обробітки, щоб все-таки не залишати площу якби гуляючою в парові якомусь. Її потрібно обробити, потрібно засіяти, тому що це великі площі. Кукуруза дійсно у нас займає лідируючі позиції в сівозмінах в господарствах. І, відповідно, над цим треба вже сьогодні думати, як далі рухатися з тими полями, де ми будемо збирати кукурузу в більш пізні строки, скажімо так, навіть наближені до весни.
ну да. Тобто можна сказати, що е, потрібно значно більше уваги приділити плануванню технології вирощування наступної культури, починаючи з прогнозування потенціальної чи потенційної урожайності планової і, відповідно, вибудови технологічної карти побудови, щоб ми досягли тих планових показників. Швидше за все, що застосування шаблону, як я це робив там п'ять, десять і двадцять років, відколи я займаюся фермерством чи агрономією, у цьому випадку не спрацює.
Угу. Так, так.
Тут потрібно шукати нові рішення, нові підходи. І все ж таки кукурудза залишиться в полю, це вже факт, можна сказати.
Ну,
Питання в тому, чи да, вона вже є, чи її трошки більше, чи менше залишиться.
да, да, вона вже є, да.
І тут не менш важливо, які поля залишити, а які забрати у першу чергу, щоб зменшити втрати урожаю, щоб зменшити втрати якості.
Ну, я, Олександр, хочу якби Добавити до того, що ми говоримо, що все-таки ну, рекомендація основна від нас поступить та, що максимально більше кукурудзи все-таки треба забрати з поля. Ми її, ну, не будемо залишати, бо, можливо, десь якісь вікна будуть, щоб люди все-таки її максимально витягнули з поля. Можливо, що навіть десь ось будуть якісь вікна, що можна буде приорати ті е, пожнивні рештки. Е, там прогнозується січень більш-менш теплим. Е, можливо, що люди зможуть якийсь зробити обробіток, там оранку якусь провести, якщо воно не замерзне і е, не буде надмірна кількість опадів, е, що, що можливо буде в полі щось робити.
Ну, ну, дійсно, залишена кукурудза до березня-квітня у будь-якому випадку буде мати втрати урожайності і якості. Вони можуть бути незначними, невеликими, можуть бути досить суттєвими, але вони однозначно будуть. Тому максимально потрібно намагатися якомога більше забрати урожаю з поля. Якщо ж ми все ж таки залишаємо, то е, перше, е, які поля, які можна залишити до перестою такого, це поля, де немає враження або мінімальне враження стебловим метеликом і діабротикою. Такі рослини будуть найбільш стійкішими до ламкості і вилягання. Друге, це ті, які мають міцне стебло з добре розвиненою повітряною кореневою системою, тобто такі стебла менше мають ризиків вломатися або похилитися під силою вітру, або, можливо, навіть вітру з снігом, снігом, який буде додавати ваги і потужності тому вітрові.
Снігом. Ну, ну, плече буде велике, при сильних вітрах воно все-таки буде ломитися і падати. Ми це розуміємо, що додасться до того всього і кореневий фузаріоз, який у нас теж не, неабияк поширений, особливо на полях, де була кукуруза в кукурузі декілька періодів, є ґрунтові фузаріози кореневі, які знову ж підгниває основа кореня, і при навантаженнях вітру, снігу і навіть дощу, коли воно намокає, стебла падають, і відповідно той врожай вже втрачений для нас назавжди.
Ну, певно, і висота кріплення качана також буде впливати. Чим вище качан, тим більше плече, і, відповідно, такі рослини менш стійкі до перестою.
Так, так,
І навпаки, чим нижче кріплення качана, то такі рослини будуть більш здатні до перестою.
качана. Дивись, Олександр, ну, теж ми ж бачимо, які ситуації сьогодні в полі, і є багато площ, які різняться один від одного. Десь було більше вологи, рослина виросла там два з половиною до трьох метрів, відповідно, там велика рослина, вона дуже потужна, розвинута, і ризик того, що вона впаде, є більшим, ніж на тих полях, де Кукуруза попала як під якусь трошки засуху, менш сприятливі умови. Вона виросла там до півтора метра, але сформувала якийсь качан трішки менший. Я би все-таки звертав би увагу на ті поля, де рослини менші, де менший качан, і їх залишити вже на більш такі пізні періоди, там, скажімо, навіть весняні, десь, можливо, і квітень місяць до того прийде. Тобто, знову ж, кріплення качана, висота рослини має значення для перестою. Знову ж, качан там буде нижчий, рослина нижча, хоч і вона десь, можливо, з менш розвиненою кореневою, але вона не несе такої загрози до вилягання, тому що вона мала і вона може перестояти. Знову ж, і коли ми торкнулися качана, хотів би відмітити і міцність кріплення качана до плодоніжки. Знову ж, це потрібно зробити обстеження, пройтися, подивитися, наскільки міцно качан тримається біля плодоніжки. Це є важливим моментом, тому що є такі гібриди чи кукурузи, які не здатні до перестою, як сказав Олександр на початку, що ми бачимо, що є якесь розумне поняття про перестій, там дві-три неділі до місяця часу, а потім качан просто відвалюється від плодоніжки, і ми навіть при сприятливих умовах не можемо її зберегти і зібрати нормально.
Ну і напевно, так якби на завершення можна сказати, що це вже така більш економічна, певно, порада, що забирайте в першу чергу з більш, поля з більшим рівнем урожайності.
<laughs> Да, да, да.
Немає сенсу гонити за трьома тоннами з гектара на якомусь полі, яке, ну, на косогорі і мало вам вродило, а залишити там восьми чи десяти тонн кукурудзу у, у, у полю, бо там, ну, більше ми бачимо, що є можливість до перестою.
Тонни кукурудзу, да.
Так, там перестої десять тонн, але втрати будуть, і ми не зберемо там тих десять тонн, які вже вродили.
Мати надію на те, що воно морозом вижене вологу, це себе думкою тішити лишень. Але знову ж про те, що ми говоримо, і падіння стебла, і відривання качана, це призведе знову ж до втрати. Можливо, краще десь потратитися більше на логістику, на, на те сушіння саме. Зараз більш-менш наші енергетики, дай їм Бог здоров'я, вони трішки наладили нашу систему, вже стали менше відключати електроенергії. Тобто є, є можливість десь трішечки спасти той врожай, який знаходиться у полі, і, і види на нього такі перспективні, там вісім тонн, можливо, і більше.
Дякуємо вам за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал, коментувати, ставити питання. До побачення, до нових зустрічей!
Всім до побачення і мирного неба вам!